Звідки взялися українці? Кожен знає їх, тобто нас, вигадав австрійський генштаб. Але не кожен може пояснити, чому саме генштаб і саме австрійський. А справа полягає в тому, що саме австрійський генштаб сформував у 1914 році легіон українських січових стрільців. Легіон УСС став першим військовим формуванням, у назві якого присутнє слово «українське», а значить, українців вигадав австрійський генштаб. Все просто і логічно. Однак тут варто зауважити, що у складі Російської імперії іще всередині 18 століття було створено Слобідсько-українську губернію, а значить, на півтори сотні років раніше за австрійський генштаб нас із вами вигадала все-таки імператорська рада при Єкатерині II, а може навіть сама імператриця. Усе це, звісно, жарти, однак проблема походження українського народу все-таки постійно педалюється в інформаційному просторі. Хто ми і звідки взялися? На це питання коротко і чітко не зможе відповісти абсолютна більшість українців. А значить, взятися за нього настав час каналу імені Т.Г. Шевченка, який спеціалізується на простих і зрозумілих поясненнях складних речей. Проблему походження народів науковці називають красивим словом етногенез, що в перекладі з грецької, власне, і означає походження народу. Здавалося б, що тут вивчати? Ми діти своїх батьків, вони своїх і так далі. Наші предки жили на цій землі, і їхні предки, і їхні. Але не все так просто. От, наприклад, сучасні єгиптяни до виникнення туристичного буму не констатували жодного зв'язку із давніми єгиптянами, не читали їхніх ієрогліфів, не шанували богів, не розуміли, нащо все це каміння в пустелі. Так само греки ще 150 років тому використовували античні статуї для того, щоб припнути козу. Та італійці, буцімто нащадки давнього Риму, розбирали його споруди, щоб скласти собі сарай чи стайню. А от угорці, наприклад, взагалі не мають зв'язку з дунайськими предками, бо прийшли до Угорщини не від звідки і зовсім цього не приховують. Може, і ми, українці, просто зайди. До речі, на побутовому рівні в країні-агресорі така теорія присутня. Мовляв, була Русь, прийшли монголи, русські пішли до Москви, а після відходу монголів на вільне місце прийшли якісь інші люди, які потім проголосили себе українцями. Та й офіційна версія історії України нас постійно переконує, що наша земля – прохідний двір. Прийшли кімерійці, пішли кімерійці, прийшли скіфи, пішли скіфи, прийшли сармати, пішли сармати, прийшли гуни, пішли гуни, так само авари, болгари, печеніги, половці та й козаки, люди біглі, які врешті-решт пішли на Кубань. Тому не випадає дивуватися, що українці теж прийшли і згодом підуть, коли на них натиснути як слід. Щоправда, практика поки що спростовує останню тезу.
Але повернімося до етногенезу. Безперечно, більшість з вас чула про теорію братніх народів, тобто російського, українського та білоруського, а також спільну колиску, з якої вони розселилися. Ця ідея почала розвиватися у 17 столітті, коли Москва взялася активно захоплювати українські землі, а врешті вже за Сталіна закінчилася зведенням московитів у ранг старших братів. Відповідно до неї, спільною колискою братніх народів була Київська Русь, з якої вийшли русські. З назви цілком очевидно, що саме вони були головними в Русі, білоруси, це те саме русські, тільки біляві, та українці, які жили десь з краю, на окраїні. Головна перевага цієї теорії в тому, що вона проста як двері і обґрунтовується вже на фонетичному рівні. Русь – русські, окраїна – українці, біляві – білоруси. Яких іще доказів вам бракує? А з іншого боку, чи нам не все одно від кого походити? Ну нехай жили ми колись на окраїні, зате зараз перебралися в центр. Колись дике поле заселила Катерина, зате зараз воно наше. Кримське ханство завоювали московити, але ж Хрущов потім порішав. Яка різниця? А різниця в тому, що історія – це посвідка на проживання народу на своїй землі. І якщо такої посвідки немає, то завтра до тебе приходять загарбники, а міжнародна громадськість знизує плечима. Ну це ж Русь, значить Росія має на неї право. А місцевому населенню все одно, то що ж ви хочете? Саме тому ми з вами зараз зануримося в епоху раннього середньовіччя, коли, на думку переважної маси сучасних істориків, почав формуватися український етнос. Ні, ми не відкидаємо трипільців, арійців чи скіфів, про їхній внесок поговоримо згодом. А поки що згадаємо Михайла Грушевського, який виводив українців з племен антів. Чому саме з антів? Тому що на анти жили на наших землях у 4-6 століттях, саме тоді, коли в Європі племена франків почали шарпати Римську імперію і творити єдиний народ, а на Піренейському півострові місцеві ібери змішалися з кельтами та готами, щоб утворити іспанців. І шведи тоді утворили свою першу державу, і данці зайняли півострів Ютландія. Словом, це був час початку формування європейських народів. То чим українці гірші? Про антів як могутнє плем'я, землі якого лежать між Дністром та Дніпром, повідомляє візантійський хроніст Йордан. Інший візантієць, Прокопій Кесарійський, розширює їхню територію до пониззя Дунаю та на лівобережжя Дніпра до Азова. І поруч із антами візантійські джерела згадують племена склавінів, які є близькими до антів за мовою, способом життя та звичаєм. Анти були землеробами, вели осілий спосіб життя, поселення їхнє гуртувалося по берегах великих річок. Прокопій Кесарійський повідомляє: склавинами й антами не править один муж, але здавна вони живуть у народовладді, і так усі справи, добрі чи погані, вирішують спільно. Візантійський імператор Маврикій Стратег відзначає зворотню сторону такої демократії. Не маючи над собою голови і ворогуючи один з одним, вони не визнають військового ладу. Він таки підтверджує ж інші відомості хроністів. Племена слов'ян і антів подібні за своїм способом життя, за своїми вдачами, за своєю любов'ю до свободи, їх жодним чином не можна схилити до рабства або підпорядкування у своїй країні. Ви впізнаєте себе в цих описах? Отож бо.
Тоді вам будуть також цікавими інші особливості цих народів, що їх підкреслює Маврикій. У них велика кількість різноманітної худоби і плодів земних, що лежать у купах, особливо проса і пшениці. До прибулих іноземців вони ставляться ласкаво і надають їм знаки своєї прихильності. Ну, тобто це щирі, заможні та гостинні люди, цілком гідні бути предками сучасних українців. Прихильне ставлення візантійців до антів, а з ними і склавінів, пояснюється тим, що Константинополь охоче наймав антських воїнів для походів проти остготів, персів та інших супротивників. А дехто з найманців навіть робив кар'єру у візантійському війську, стаючи полководцями. Звісно, були й набіги антів на візантійські землі, але ті, хто бачив наше відео про сарматів, знає, що війни проти Риму розглядалися як елемент маркетингу у продажі військової допомоги майбутньому союзнику. Хочеш отримати доброго роботодавця? То для знайомства продемонструй йому свої бойові якості. На жаль, ні анти, ані склавини не залишили нам письмових пам'яток, тому відомості про них ми черпаємо виключно у сусідів. Так згаданий вже візантієць Йордан повідомляє, що військо готів під час війни з антами стратило їхнього вождя на ім'я Бож, а з ним і 70 старійшин. За цю перемогу очільник готів отримав позивний Вінітарій, тобто переможець венедів. Венедами германці називали слов'янські племена ще з першого століття. Щоправда, союзники антів гуни помстилися Вінітарію, знищивши як самого готського вождя, так і більшу частину його війська. Анти часто укладали союзи з кочовиками для спільних походів, так що союз із гунами був цілком природнім. Михайло Грушевський вважав убитого готами Божа очільником Великого союзу антських племен. А оскільки це єдиний вождь антів, ім'я якого дійшло до нас, з ним нині намагаються пов'язати все, що можливо. Саме від цього Божа, а не від річки Буг, іноді виводять назву пізнішого союзу слов'янських племен Бужани. Ну а деякі дослідники вважають, що згадані у слові о полку Ігоревим часи Буса, в сенсі стародавні часи, посилаються саме на антського вождя Божа, трансформуючи його ім'я Бож, Буж, Бус, що, до речі, цілком відповідає мовним реаліям. Ну а найбільш екзотичною асоціацією виступає вождь народу Валінана на ім'я Маджак, про якого згадує арабський історик Аль-Масуді. Логіка тут така: Валінана – це волиняни, яких називали також бужанами. Ну а назва Бужани, де від імені Бож, значить Маджак – це і є Бож. Ну таке. А от село Синява побіля Рокитного на Київщині помістило зображення Божа на своєму прапорі. Адже саме на Божій горі біля цього села буцімто й загинув Бож. І хоч усі ці теорії мають радше міфологічний характер, не бачу нічого поганого у затвердженні антів як наших предків на всіх рівнях, від шкільної програми до міфів, прапорів та пам'ятників.
Ну а з візантійських джерел згадки про антів зникають на початку VII століття, коли їхні землі потрапили під владу аварського каганату. Археологи пов'язують з антами пеньківську культуру українського лісостепу, яка залишила нам, окрім землянок, кераміки та ознак землеробського господарства, руїни одного з найбільших металургійних центрів, виявлені біля міста Гайворон на Кропивниччині. Археологи нарахували там 25 залізоплавильних печей. Знаходять численні залізні, мідні і срібні предмети, наконечники стріл та списів, кінську зброю, а також ювелірні вироби. Що ж до склавинів, яких візантійці поміщають поруч з антами, тут відомостей іще менше. Тому нині вважається, що склавинами називали усі слов'янські племена гуртом, та й назва їхня своєю схожістю на слов'яни дає нам непряме підтвердження такої гіпотези. Ця назва, до речі, міцно увійшла у більшість європейських мов. Саме від неї походить слово «раб», англійське «slave», іспанське «esclavo», німецьке «склаве» і так далі. Ті, хто бачив наше відео про рабство, знають причину, а хто не бачив, подивіться. Назва ж Венеди, яку ми також згадували, відома ще з першого століття. Так тоді називали північних сусідів сарматських племен, а пізніше так називали західних слов'ян. Франкський хроніст Фредегар Схоластик, наприклад, розповідаючи про першу слов'янську державу Само, пише: «Людина на ім'я Само разом з іншими купцями відправилася до тих склавів, що відомі як Венеди». І тут ми зробимо невеличку паузу, щоб подякувати людям, які допомагають каналу. Я брат Капранов, а це меценати, добродійники, які у складний воєнний час знаходять можливість підтримувати нашу роботу. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного товариства. Посилання на Patreon та номери карток для одноразової подяки знаходяться під відео. Там таки ви знайдете дороговказ на нашу книжкову полицю. Адже купівля книжок дуже ефективний, а до того ж взаємовигідний спосіб підтримки каналу. І перш за все рекомендуємо звернути увагу на наші книжки «Мальована історія незалежності України» та «Історія Європи. Український погляд», які відкриють вам очі на історію батьківщини, адже подають її як єдиний сюжет, герої якого дивляться на тебе з портретів, сцени розіграно у коміксах, а результати зафіксовано на мапах. А якщо у коментарі до замовлення ви зазначите, що потрібен автограф, тоді я підпишу книжки персонально для вас, від себе та від брата. Дороговказ на книгарню ви також знайдете під відео. І не забувайте головного принципу інформаційного спротиву. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент.
Ну а перша письмова пам'ятка України, «Повість временних літ», розповідає нам про нащадків антських племен, які, власне, й утворили державу, відому як Русь. Ті словени, що прийшли і сіли по Дніпру, нареклися поляни, а другі – деревляни, оскільки сиділи в лісах. А інші сиділи межі Прип'яттю і Двіною і називалися Дреговичі. Ще інші жили на Двіні і називались Полочани від назви річки Полота, що впадає в Двіну. Словіни ж сиділи побіля озера Ілмера, називалися своїм іменем і збудували город і нарекли його Новгород. А другі ж сиділи по Десні, по Семі, по Сулі і називалися Сівера. І ми почнемо з полян. Повість минулих літ – єдине джерело, яке згадує про них, розповідаючи, що на чолі цього племені стояв князь Кий з братами Щеком і Хоривом, які, власне, збудували Київ. Саме поляни стали центром утворення державності. Деревляни або ж древляни нам також добре відомі. З назви очевидно, що це були жителі лісів. Я не буду тут переповідати відомий усім сюжет про вбивство князя Ігоря та спалення древлянського міста Іскоростень Ольгою. А ті, хто хоче довідатись, навіщо княгиня зробила це, перегляньте наше відео. Дреговичів, назва яких походить від давньоруського слова дрега, тобто болото, ми пропускаємо, так само пропускаємо полочан, оскільки ці племена сформували народ білорусів. Словіни, які збудували Новгород, також не стосуються України. А от сівера або ж сіверці, які тоді сиділи по Десні та притоках, це наші люди. До речі, Нестор Літописець чітко ідентифікує мовне підґрунтя для об'єднання племен. Це бо тільки в Русі словінська мова. Поляни, деревляни, новгородці, полочани, дреговичі, сівер, бужани, бо сидять по бузі, потім волиняни. А про решту пише, що вони свої мови мають і платять дань Русі. Згадано тут бужани, вони ж волиняни, як можна здогадатися, населяли Волинь. Окрім Нестора, про них повідомляють араб Аль-Масуді та баварський анонім у X столітті. Ну а Нестор додає, що раніше волинян звали дулібами. Згадує повість і білих хорватів, яких раніше описував візантійський імператор Костянтин Багрянородний як уродженців Карпат. Їх теж вважають одним з наших предків. На півдні з Руссю сусідили племена уличів і тіверців, про яких Нестор пише: «І володів Олег деревлянами, полянами, радимичами, а з уличами і тиверцями воював». Усі ці племена часто згадують як учасників Антського союзу, однак прямих доказів цього немає. Зате визнано, що саме вони й утворили народ давньої Русі, від якого ведуть себе сучасні українці. Отакий етногенез нам пропонують науковці. Однак, якщо ви вважаєте, що не можна обмежувати походження українців середньовіччям, що до нього мають стосунок усі народи, які жили на наших землях, трипільці, кіммерійці, сармати, скіфи, гуни, то знайте, що ви не самотні. Є науковці, які з вами згодні. Вони представляють так звану теорію автохтонності, цілком, до речі, наукову. Мало того, деякі авторитетні дослідники вважають, що до описаного давньослов'янського кореня народів лісостепу треба Додати потужний корінь народів степових і передусім половців, бродників та берладників, які влили свою кров і свої звичаї у формування козаків, що, об'єднавшись із русинами в одну державу, відому як Гетьманщина, створили українську націю у 17 столітті. Утім, про кожен зі згаданих народів ми маємо докладне відео, так само, як маємо відео про походження козаків, тому повторюватися тут не будемо. А про берладників і бродників розповімо вам найближчим часом, бо це неймовірно цікава історія. У своїй розповіді ми навмисно опускаємо антропологію, зокрема вимірювання черепів, яке було дуже популярним 100 з гаком років тому. Бо мав рацію Нестор Літописець, коли зводив походження народу до мови та звичаю. І за тисячу років, які минули з його часів, нічого не змінилося. Адже нація – це добровільне об'єднання людей навколо національної ідеї, культури та мови. А тому кожен з нас може щодня розбудовувати українську націю, спілкуючись українською, пишучи, читаючи, ведучи соцмережі українською, слухачи та дивлячись українське, не шкодуючи вподобайок для українських ресурсів. І кожному воздасться по лайках його.